Недарма столичні висотки новобудови кияни пророче назвали свічками, бо горять деякі так, ніби з воску зліплені. Житловий комплекс «Місце мрії» у центрі міста – справжній чемпіон за кількістю пожеж. Під час останньої, п'ятої за рахунком, тільки якимось дивом ніхто не загинув. Три висотні новобудови, ніби зачарований трикутник. Мешканці говорять вже про якесь зловісне вогняне прокляття. Насправді ім'я йому – нехлюйство, помножене на корупцію під час будівництва і введення об'єкту в експлуатацію. Тетяна Шустрова шукала винних.
Дверь закрыта! Пожар, откройте дверь! Мы в ловушке. Дыма полно, вони полно, копоти полно. Это если бы ночью мы просто не выбрались, мы бы там задохнулись все. Хорошо, что вечер был, люди не спали, одеты были и в сознании были.
Назва цього житлового комплексу «Місце мрії», що в центрі столиці, тепер сприймається як повне знущання. Про таке тутешні мешканці навіть і не мріяли. Спочатку їх обдурив забудовник, звів житло з неякісних матеріалів, які спалахують від найменшої іскри.
Это пятый раз мы горим. Первый раз дом выгорел, фитнес-клуб сгорел, все там поменяли, да? Второй раз Сбербанк Россия на улице горел. Два раза 25 этажей горело, и один раз колонна. Слава богу, консьержка увидела, ведром затушила.
Потім нехтувати безпекою людей взялася експлуатуюча організація. Вона не подбала про наявність засобів для гасіння і справну роботу системи сповіщення і димовідведення. Крім того, економлячи гроші на електронних замках, ТОВ «Житлосервіс» просто зачинило усі пожежні виходи на кожному поверсі, аби чужі не ходили. Ось вона, банка з ключами від усіх пожежних виходів на всіх 25 поверхах.
Это ловушка. Это ловушка для людей.
А чего же они сказали вам эти ключи хранить?
Мне что сказали, то я и делаю.
Близько сотні людей врятувалися справжнім дивом, адже під час пожежі всі ліфти також були знеструмлені. На кожному поверсі багатостраждального будинку виходи, що ведуть до пожежних сходів, зачинені. А у цих шафках те, що залишилося від пожежних гідрантів. Палаючий фасад будинку гасили 20 бригад вогнеборців. Висотка зайнялася на першому житловому поверсі. Напевне, не дарма такі висотки в Києві називають свічками. Палають вони так, немов справді, з воску зліплені.
Попередньою причиною пожежі є, якщо говорити офіційною мовою, необережність під час паління, а саме потрапляння малокалорійного джерела запалювання на спалимі матеріали.
Будинок загорівся від недопалку. Полум'я швидко перекинулося на верхні поверхи, поки не охопило всі 25. Вогонь вщент знищив зовнішню обшивку секції. Цього разу помешкання всередині не постраждали, говорить Олександр, який встиг вчасно замінити неякісні склопакети на п'ятикамерні.
Ну, вот это вот фактически тоже Причинил пожар. Если бы не новый замененный профиль, то, ну, на старом профиле, наверное, огонь бы попал бы в квартиру.
Півтисячі квартир у трьох будинках на Гетьмана почали будувати всередині 2000-х. Житловий комплекс з'явився на місці старого парку. Тоді проти будівництва активно постала громадськість, але забудовник, така собі київська фінансово-будівельна компанія, швидко закрила рота усім. Ті події добре пам'ятає Віталій Комов, тодішній депутат Київради. Активісти його громадської організації «Форум порятунку Києва» буквально кров'ю захищали зелену зону.
Мы начали противодействие, да, в мае месяце 2005, а все это закончилось, грубо говоря, в конце мая, в начале июня 2006.
Упродовж року активісти днювали й ночували у наметах за зеленим будівельним парканом. Однак ані суди, ані органи місцевої влади не стали на бік протестувальників.
Там, где Киеврада представляла имущество громады, она фактически не защищала интересы громады, а защищала интересы того, кто купил. Вся как бы машина государственная, в том числе и правоохранительная и судебная, она была включена для того, чтобы решить проблемы застройщиков. Вот и все.
Будівництво в Україні тоді роздувалося як мильна бульбашка. Банки давали іпотечні кредити направо й наліво. Ціни на нерухомість росли немов на дріжджах. Забудовники дбали лише про те, як швидше збагатитися, нехтуючи безпекою людей. А тому три багатоповерхівки на Гетьмана, які мали стати місцем мрії, зрештою стали справжнім пеклом. В обшивці фасаду цих будинків замість вогнетривкої мінеральної вати було використано копійчаний пінополістирол, відомий як пінопласт.
Пожар был тут. Видите, что тут осталось? Поскольку сказали, что от недопалка загорелось, а горит вот что. Полюбуйтесь. Горит вот этот вот пенопласт, который рассказывает, что тут шведские технологии. И это все очень дорого стоило, это стоило 5 копеек. Поэтому обманули людей.
Ось акт готовності об'єкта до експлуатації. Здали його 2 грудня 2009-го. Під ним зо два десятки підписів та печаток від усіх підрядників та субпідрядників. Погодження отримали від всіх контролюючих органів. Згідно документу, роботи з влаштування вентильованого фасаду, того самого з пінопласту, що горить мов свічка, виконав субпідрядник, таке собі ТОВ «Селбілд». Будівельні норми того часу забороняли використання такого матеріалу в утепленні висоток, говорить віце-президент Конфедерації будівельників України Іван Салій.
Там порушено все. Ну, по-перше, сам пінопласт Не може застосовуватись в вентилірованому фасаді. Температура, якщо на вулиці там 25-30 градусів, то стіна може бути 50-60, а в нього 70 критична температура.
Тобто за звичайної літньої температури в Україні такі фасади вже можуть загорітися самі по собі. Останній пожежі на Гетьмана сприяло й недбальство житлово-експлуатаційної організації, адже від недопалка спершу загорілося сміття, яке ЖЕК вчасно не прибрав.
Сміття має таку функцію, що вечором немає, утром воно вже є. Де воно береться, самі ми знаємо, тому що це життєдіяльність людей.
Однак ми на власні очі переконалися, що ЖЕК не допрацьовує. Сміття, зокрема й будівельне, під вікнами мешканців лежить так довго, що навіть встигло порости бур'яном.
Вот бумага, вот от которой за секунду воспламеняется это все. Сюда бросить сейчас бычок и новый пожар.
Хто має компенсувати людям інвестовані в житло кошти, невідомо. Погорільці сподіваються на заміну фасаду державним коштом, адже саме державні органи дозволили експлуатувати небезпечний об'єкт. Та будівельні експерти до такої перспективи ставляться скептично.
Никакие Голубченки, никто, так сказать, ни Павлов, ни Петров такие суммы не возместит. Убытки здесь в пределах 20-30 миллионов гривен. Кто вам, так сказать, сейчас подложит, так сказать, или даст возможность, так воспользоваться этим? Никто.
На те, що держава відсторониться від проблем погорільців, вказує і минулорічний випадок на Вадима Гетьмана. 17 червня тут горіла інша секція будинку, так само з 3 по 25 поверхи. Квартира цієї жінки дивом уціліла, бо вікна були зачинені.
Мы сначала хотели судиться, потом узнали, о возбуждении уголовно было отказано. Мы узнали, что предприятие, которое было застройщиком, банкрот, то есть денег ни с кого. И мы не стали терять время, просто своими силами сделали фасад.
Так само вчинили й сусіди пані Валентини. Власним коштом за 20 тисяч гривень вони замінили зовнішнє утеплення навколо своїх квартир. І не вірять, що цього разу хтось піде погорільцям назустріч. Київської фінансово-будівельної компанії нині просто не існує, вона збанкрутіла. А ось цей буклет – єдиний доказ того, що кредитував будівництво місця мрії ТАС Комерцбанк. Його ще наприкінці 2000-х викупив шведський Сведбанк. Його власник і голова правління, нині народний депутат Сергій Тігіпко, на себе відповідальності за неякісне будівництво також не бере.
Це питання не до мене, тому що ніякого зв'язку з тими будівельниками, які будували ці будинки, ні у мене, ні у підприємств, які засновані, нема. Ці проекти фінансувалися, але всі питання до будівельників, до генпідрядників, які цим займалися.
Допоки погорільці з будинків на Гетьмана шукають винних у своїх проблемах, горе пінопласт залишається джерелом страшної небезпеки в їхніх домівках. Ті мешканці, хто замінив фасад власним коштом, насправді захистили лише помешкання, а не себе. Наприкінці 2009-го, тоді, коли здали в експлуатацію київське місце мрії, сталася найстрашніша за кількістю жертв пожежа на пострадянському просторі в пермському клубі «Хромая лошадь». 156 людей загинули за лічені хвилини не тому, що згоріли живцем, а через те, що надихалися стиролу, небезпечної речовини, що виділяється при горінні горизвісного пінопласту. Ним приміщення було утеплено зсередини. Тоді російська влада звільнила чиновників пожежного нагляду, уряд Пермського краю у повному складі, а винні отримали терміни ув'язнення до 10 років. Невже й Україні потрібен такий страшний прецедент, щоб влада звернула увагу на якість зведених чи то пак зліплених останнім часом будинків свічок?